Сьогодні я ночувала на дачі, тому мій ранок починається не з кави, а з обходу городу і висаджування розсади. В мене ще залишилась розсада <clears throat> тикви і кабачків, а також кавунів. І я вирішила їх ще висадити у ящички. У мене в цьому році експеримент. Оце буде ящичок, там буде ще ящичок. Вже насаджена он в ящики. І я подивлюся, як буде в цьому році у ящиках у мене все рости. Тому висаджую, потім прийде син, ми доробимо отут палки ще від провисання. І ось так виглядає зараз мої посаджені помідорчики. І туди треба досадити ось у ящичку вони тут ростуть. Ну і тут я ще посаджу парочку цих гарбузів чи цих кавунів. Тиквочка в мене вже тут росте. Ось така гарнюня. А тут ростуть кавунчики. Да, кавунчики. Сьогодні я привезла з собою, наробила такі бірочки. Це з бутилочки алюмінієвої і на проволочки різні там тоненькі знайшла. І буду писати номерки і підвішувати туди на помідорки. Бо тут у мене виходить, що я не знаю навіть, який це номер. Десь закопала, ось він. Ось закопала номер. Це що, п'ять чи три? Вже непонятно. Це п'ять. А ну, зараз подивлюся ще. Отут. П'ять. Це п'ять. Значить, я буду ось тут так і писати.
Ну, ось так вішати на помідорку. Все. Ось так. Вони собі тут висять, нікуди не діваються. Потім помідорка собі росте. Бірочка собі тут далі буде висіти. Я буду бачити, що там і як. Зараз треба все трохи відкопати. Теж п'ятірочка. Сьогодні у нас дуже насичений трудовий день. Фух, запихалася. Зробила ось такі ще три канавки. Ввечері буду садити помідорчики. Тут ми дов'язали декілька стволів оцих палок. Трохи ще укріпили дах. І ось так. Це поки що залишається до вечора. Потім я тут морковку прорвала. Ось морква. Тут її дуже мало у мене. Я не садила багато. А бурячок ось такий. Просапала оце все. Бурячок ввечері я повидьоргую, там величенький, відсажу тут, де пусті місця. От. Хочу відсадити. І це треба робити ввечері, бо зараз все погорить. У нас сьогодні дуже-дуже велика спека. Повідкривала я свої парнички всі. Тут приготувала два мішечка. Буде в мене тут ще як експериментально висаджу огірочки. Тут у мене ось вони ростуть, ці огірочки. І перчики ростуть у вазонах, ті, що я останні висадила. Тут перчики ростуть. Сушиться трошки оця травичка, мульча, бо дуже волога була. Ось, пожалуйста, вилізла акація вже. Це ж поросль така лізе. Нічого з неї не зробиш. Викапувати треба помідорки. І ось тут огірочки. Скоро потрібно вже оці ось розсадити. Декілька і тут оці теж розсадити.
Там син рве травичку. Це все ручна робота, тому що тут ми косою не залазили. Тут все було в зарослях. Зараз вже три ящика, да, чи сколько? Три? Вы, выбросили. Ой-ой-ой, сетка потянулась. Да. Виноградик. Цей вже хороший, ожив. Оцей дуже-дуже повільно випускає листочки маленькі. Дуже повільно. Ось такі є. Оцей виноградик нормальний. Це у нас тут три. А я щось буду. Смотри, скільки трави вже треба рвати під ним уже. Це капець. Це капець. Отут світліше трохи місце. Доріжка, да? Оця. І отут. Тут потім.
І тут же.
Де? А, під деревом ось. А, та за... залишились тут такі квіти великі. Ось що далі йде. Оце така трава, оце це все, все боротьба. А це мої огірки ще експериментальні. Оце якась плівочка. Це ось один уже підв'язаний, ці два підростають. Ну, а це ось купа трави. Так, покажу, як у мене в шинах тут що росте. А тут у мене росте мона, не монарда, а ця. Зараз скажу, орегано, м'ятка. Це моя м'ята, котру я садила з насіння. Яблучна. Ось така. Якийсь уже сорнячок є. Це теж я садила з насіння. Золотий ювілей м'ятка. Вона потроху-потроху тут приболівша була, але я думаю, що все буде з нею гаразд. Трошки-трошки ще часу, і вона візьметься далі рости. Далі це м'ята, я назви не знаю, це м'ята мені подруга давала, вона якимись там білими колосками квітує, а інша м'ята рожевими колосками. Це меліса, такий гарний кущик, ісопи два з різними кольорами квітів. Це, ой, забула вже, господі. Забула, підписана чи не підписана.
Красивый, красивый плетущийся кущик. І ще м'ята, і розочки, трояндочки від сестри. Плетучі, вони прийнялися. Ось так. Назбирали сьогодні полуницю. Вона не така велика, але все ж таки домашня. Вкусненькая. Робота кипить. О, трави. О, так тут уже видно шины. Красиво. Что, решил виноград обсапать чуть-чуть? Я там вырвала длинные. Ямочку сделать, да. И тому сделать, и тому еще три. Три штучки. Уже, конечно, вид сразу посветлело. Нормально. На следующий день, вже десята година ранку, ми працюємо і милуємось своїми гарними квітами. Ось такі ромашечки тут у мене зацвіли, а там на стільці підростають петунія, цинерарія і газанія. Ось так все це виглядає, а тут ми продовжуємо прибирати ось цю ділянку під деревами. Вже добре все розчистилось. Ось. Можна все побачити, що де росте. Тут я сьогодні позрізала поросль з яблуні. Потім отут з яблуні познаходила там кучу мурах. З айви. Ось тут позрізала. Мої огірочки тут підростають. Тепер треба навести трохи порядочок тут на терасі, трохи травички поросло у нас. Далі тут квітничку я теж повиривала траву. Треба її прибрати і тут, щоб було гарненько. А чоловік займається краном на водопроводі.
Я иду к тебе.
Иди.
Покажи, расскажи, что ты тут делаешь. Ты уже снял той коротенький, да?
Обрезал все. Сейчас будем, будем поднимать выше.
Обрезал, да. Тут был коротенький у нас кран. І треба так підняти вище. Ось. І буде нам, не будемо рачки стояти, як то кажуть. Кусок труби.
Сейчас палку сниму.
Ага.
Буду допаивать повыше делать.
Допаювати. Угу. Ну да. Буде високий, нормальний вже кран. У нас тут трохи покрутилось листячко на персику. Ну, персиків немає в цьому році, все одно, все одно.
Померз.
Померзлі, да. Ну і маленьке ще деревце, тут шість штучок щось квітло.
Тут надо что-то забить еще вместо этих.
І все. І все. Ну, треба таким пшикати, щоб не крутилося.
Надо забить и ставить его вертикально надо.
Ага.
Он наклонится, сейчас я сделаю. Пока не есть возможность, надо делать.
Ось оцей маленький був. Так що пішла я далі рвати траву. Ще тут ось повиривала. Тут трохи розчистила, хоча я це вже другий раз чи третій. Тут ось треба знову розчищати. Так. І там, де у мене кругла клумбочка, треба теж розчистити від трави, там лобода поросла. Тут ще доробляється, кусінчик залишився від трави. Так уже красота. Ну, тут на клумбочці треба виривати оцей тисячолісник. Ну і тут лобода. Ось поросла багатенько лободи. І ще щось, якась трава. Ну, треба почистити. Ну, що ти тут?
Работаю.
Щось тут таке накумекав. Що це буде? Щоб не падало?
Ну да, надо ж как-то за это зафиксировать его.
Ага.
Уже оно держалось как-то все это. Надо его делать
Ага.
хорошо и красиво. Понимаешь, я ж допаяю уже. Я уже не смогу потом тут ничего не одеть, ничего не работать.
Еще вопросы есть?
Есть.
Ну давай, задавай.
Ти що, напаяєш, воно ще вище буде на три метра.
Все уже, вот где этот гусак.
Де?
Вот он.
А, вот это и все.
Вот сюда муфта одна и все.
А,
Ну, я могу длиннее сделать чуть-чуть его. У меня есть и труба, и уголок.
а зачем?
Ну тут еще кран, правда ж, будет вот так.
Да, зачем? Не надо.
Уже еще кран, потом еще уголочек. Не, ну чтоб оно ж...
Не надо.
Что оно будет сюда? Ну, где кран?
Нормально будет, должно быть.
Где кран? Я кран открутил, надо померить. Может, чуть-чуть длиннее сделать. Не знаю, сейчас посмотрим. Да тоже неохота ж длинная, бо оно будет его ломать.
Ага.
Ну вот. Оно. И что оно? Куда оно будет течь? Оно сюда вот. Надо, наверное, чуть-чуть длиннее сделать. Чуть-чуть длиннее сделать.
Ну, сделай чуть-чуть, если будет.
Вот так.
Угу.
Так а что мне? Уголок есть у меня.
Есть?
Труба есть. Ну, конечно, у меня все есть.
Угу.
Вот эту, вот это и это должно быть. А, и это есть, вот. И это есть. И чуть-чуть длиннее сделаю. Бо коротковато.
Ну, сделай, потому что сюда вот, чтобы что-то ставить и наливать.
Ну да, то поставить сюда ведро, что оно будет. Если да, ну, если напор будет, оно нормально будет. А если будет слабый, оно вот сюда будет течь, тут капать.
Угу.
Я же еще уголок, чтобы же оно вниз текло.
Интересно, дождь будет чи не буде?
Короче, перепаяю эту штуку еще.
Поняла, поняла.
Сейчас мне сюда надо напаять эту. Вот эту штуку напаяю сейчас.
Угу.
И потом, потом что? А, потом еще кусочек трубки. Потом кусочек трубки напаяю. Маленький кусочек.
Угу. Значит, дождь капает. Чи це мне уже так кажется?
Уголок. Сюда надо чуть-чуть длиннее трубы, вот так где-то.
Угу.
А это что я закрепил? Оно должно еще не закрепил. Да. Еще не закрепил, надо земли.
Ясно. А я вже перейшла на другий <laughs> об'єкт праці. Ось ця кругла клумбочка трохи повиривала. А тут жестяк, тут оцей тисячолісник, чи як його. Ось такий. Він рветься, він високий стоїть, рветься і залишається оце такі низенькі. І я його нічого не можу йому зробити, не викопати нічого. Тому мені тут залишилось поки що такий кусінчик.
Зараз це віднесу на компост. Колоски, оці колосяться, їх уже задовбалась виривати. А тут у мене мої новенькі делосперні квітуть, квітують. Ось одна, друга. Десь біленька повинна бути. А, і третя. Так. А каменеломки вже не квітують. Там ось гвоздичка гарна. Скоро буде чабрець квітувати. Ось така шапочка гарна. Очітки понавипускали свої квіти. А ось я бачу ще. Це треба пересаджувати оцю верескову айстру. Вона така дуже велика росте, і її тут не місце виходить. Треба десь знайти їй місце. Очіточки оці гарні. Мені подобаються. Ой, полетіли чотири сойки. Це у нас раночок, сьома година. Червоні піони. Усі розквітають бутончики. Такі вони темно-темно червоні. Гарні. І хосточки поряд. Такі.
Сьогодні нам треба доварити декілька труб, дотягнути, натягнути колючку, бо тут без цього неможливо. Далі я буду виривати тут траву, там я підготовую грядочки для перцю, помідорків ще. Роботи поки що вистачає на сьогодні.
Так что подняться, помочь чемодан.
Ну, или Роме позвонить, или подниматься.
А, Рома пусть выйдет.
Рома может выскочить.
Заберет, типа, поможет. Да он не тяжелый.
Угу.